Урок математики, частина 2, сторінка 24. Читаємо разом тему уроку. Натуральні числа, порівняння натуральних чисел, ряд натуральних чисел. Отже, сьогодні ми продовжимо з вами знайомство з натуральними числами. Будемо утворювати ряд натуральних чисел, потренуємося виконувати вирази з натуральними числами. Почнемо наш урок. Виконаємо завдання перше. Прочитаємо у таблиці числа від числа 31 до числа 50 в прямому порядку. Знаходимо перше число четвертого десятка і озвучуємо їх. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Знайдіть перше число третього десятка – 21. Останнє число третього десятка – 30. Прочитайте ряд чисел в зворотньому порядку. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21. Ми з вами читали числа першої сотні. Прочитаємо разом завдання друге. Хвилинка знайка. Читаємо разом із диктором.
Ти вже знаєш, що числа, які використовують під час лічби предметів, є натуральними. Найменшим натуральним числом є число 1. Найбільшого натурального числа не існує, оскільки до будь-якого натурального числа можна додати число 1, а отже отримати ще більше натуральне число. Якщо запишемо натуральні числа, починаючи із числа 1, за умови, що кожне наступне число більше від попереднього на 1, то утворимо ряд натуральних чисел. Отже, за кожним числом натурального ряду йде наступне натуральне число, яке більше на 1.
Кожному числу натурального ряду, крім одного, передує число менше на 1. Записати весь натуральний ряд неможливо, оскільки не існує найбільшого натурального числа. Тому записують через крапку з комою кілька перших чисел натурального ряду, а в кінці три крапки. Наприклад, 1, 2, 3, 4, 5.
Розглянемо те, що ми прочитали. Повторимо. Числа, які використовують під час лічби предметів, називаються натуральними. Найменшим натуральним числом є 1. Найбільшого не існує. Для того, щоб записати ряд натуральних чисел, потрібно пам'ятати, що у натуральному ряді кожне наступне число більше на 1 від попереднього. Записати весь натуральний ряд неможливо, тому що не існує найбільшого натурального числа. Тому записують числа через крапку з комою, декілька їх, а в кінці ставлять три крапочки. Перевіримо, як ви уважно слухали і зрозуміли матеріал. У нас є три варіанти, серед них лише один ряд натуральних чисел. Подумайте і обведіть правильний варіант. Перевіряємо. Під буквою А – ні, тому що кожне наступне число більше на 1, а ми маємо 1, 3, 5. Кожне наступне більше на 2. Варіант під буквою Б. Так, підходить. Правильний варіант під буквою Б. Варіант під буквою В? Ні, не підходить, тому що 0 не є натуральним числом. Попрацюємо далі. Пригадаємо пораду мудрої сови. Дії в дужках виконують у першу чергу. Якщо дужок немає, дії додавання і віднімання виконують у тому порядку, в якому вони записані. Розв'яжемо вирази, пам'ятаючи ці поради. 50 додати різницю чисел 28 і 12. Оскільки дія записана в дужках, починаємо читати із дії. У цьому виразі перша виконується дія в дужках. 28 відняти 12 дорівнює 16 і 50 додати 16 дорівнює 66.
Різниця суми чисел 32 і 8 і різниці чисел 13 і 4. Ми маємо дві пари дужок. Яку будемо виконувати першою? Правильно, та, що записана першою. 32 додати 8 дорівнює 40. 13 відняти 4 дорівнює 9. І 40 відняти 9 дорівнює 31. Запам'ятали, дії в дужках виконуємо в першу чергу. Якщо дужок немає, то дії виконуються по порядку, як записані. Завдання 5. Читаємо разом. Що треба зробити? Розстав знаки арифметичних дій плюс або мінус, якщо потрібно, щоб отримати правильну рівність. 12, 2, 4, 10. 12, якщо поставимо знак плюс, буде 12 плюс 2 буде 14. І щоб потім отримати 10, потрібно виконати дію віднімання. Отже, 12 додати 2 і мінус 4 дорівнює 10. Тепер ті ж самі числа, але маємо відповідь 6. Правильно, 12 відняти 2 – це буде 10, а 10 відняти 4 дорівнює 6. Вирази під буквою Б. Перевіряємо. 17 відняти 4 буде 13, і 13 відняти 2 дорівнює 11. І останній. 17 додати 4 – 21, і 21 відняти 2 дорівнює 19. Пригадаємо пораду мудрої сови. Читаємо разом із диктором.
Результат порівняння двох різних чисел за допомогою знака менше або більше є нерівністю. Нерівність може бути правильною, істинною або неправильною, хибною. Наприклад, 5 більше від 3 – правильна, істинна нерівність. 3 більше від 5 – неправильна, хибна нерівність.
Прочитаємо ще раз разом. Результат порівняння двох різних чисел за допомогою знака менше або більше є нерівністю. Нерівність може бути правильною, істинною або неправильною, хибною. Допоможемо Незнайкові позначити правильні, істинні нерівності. А. 15 більше за 10. Це правильна нерівність. Обводимо в кружечок.
40 більше за 28. Правильна нерівність. Другий стовпчик. 32 менше 19. Ні, це хибна нерівність. 32 більше за 19. 26 більше за 23. Правильна нерівність. Потренуємося записувати нерівності у завданні сьомому. Зразок 50 більше від 45. Запишемо. Число 50 позначаємо двома цифрами 5 і 0. Більше, знак більше, число 45 записуємо за допомогою двох цифр 4 і 5. Тепер самостійно спробуємо. 25 менше за 52. Пишемо 25, знак менше і 52. 64 більше від 38. Пишемо в клітиночці 64 більше від 38. Ми можемо кнопочки розв'язати задачу про ведмежатка. У ведмедя було х банок меду. За зиму він з'їв мед із 16 банок. Скільки банок меду залишилося у ведмедя? Вид задачі на знаходження остачі, тому що є запитання, скільки залишилося. Знаходимо дані, те, що нам відомо. У ведмедя було х банок меду. За зиму він з'їв мед із 16 банок. Це те, що нам відомо. Тепер знаходимо шукане питальне речення. Скільки банок меду залишилось у ведмедя? Запишемо короткий запис. Одну клітиночку пропускаємо праворуч і пишемо: банок було невідомо, або х банок. За зиму він з'їв 16 банок, залишилося невідомо. Розв'язання. Міркуємо, якщо ведмідь за зиму з'їв мед із банок, то у нього банок стало менше. Тому для розв'язання цієї задачі потрібно виконати дію віднімання. Від тих, що було, відняти 16. Відповідь: 16 банок меду залишилося у ведмедя. А тепер поміркуємо, яким же було число х або скільки було банок, коли у ведмедя залишилося 3 банки. Тобто результат віднімання дорівнює 3.
Значить, у ведмедя було 19 банок, тому що від 19 відняти 16 буде 3. Тепер результат дорівнює 4. Так, 20, тому що від 20 відняти 16 дорівнює саме 4. І якщо у ведмедя залишилося 10 банок, то було у нього 26, тому що 26 відняти 16 дорівнює саме 10. Прочитаємо наступну інформацію від нашого китайлика. Геометрія – це розділ математики, що вивчає геометричні фігури та їх властивості. Повторимо ще раз. Геометрія – це розділ математики, що вивчає геометричні фігури та їх властивості. А які ми з вами знаємо найменші геометричні фігури або найпростіші? Це точка, пряма і площина. Хто ж є основоположником геометрії? Так, звичайно, Евклід. Допоможемо Хвалькові у завданні 11 позначити точки на прямій. Пряма D. Пряма у нас є нескінченна, це ось її властивість. Пряма позначається маленькою літерою латинського алфавіту. Тепер читаємо уважно завдання. Допоможи Хвалькові позначити точки А і С, які належать прямій Д. Позначаємо точки. Точка А, точка С, які належать прямій Д. Та точки П і М, що їй не належать. Точка П і точка М. Вони не належать прямій. А тепер через кожні дві точки проведіть прямі, скільки зможете. Візьміть олівець і лінієчку. Проводимо через точку П і точку М. Перша пряма. Через точку А і через точку М друга пряма. Через А і П третя пряма. Через С і М четверта. Через С і П п'ята. Отже, всього можна провести через 4 точки 6 прямих. Запишемо у зошиті математичний диктант. 4 клітиночки пропустіть вниз, запишіть 9 жовтня. Далі, будь ласка, уважно слухаємо завдання диктора і виконуємо його на сторінці зошита.
Виконай завдання математичного диктанту. Кожне завдання буде продиктоване двічі. Перший раз уважно прослухай його, не роблячи записів. Коли завдання буде продиктоване вдруге, запиши та виконай його і налаштуйся слухати наступне завдання. Запиши найменше натуральне число.
Запиши найменше натуральне число.
Через клітиночку.
Запиши найбільше натуральне число. Запиши найбільше натуральне число.
Не існує.
Запиши 8 перших чисел натурального ряду. Запиши 8 перших чисел натурального ряду.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Запиши найбільше одноцифрове число.
9.
Запиши найбільше одноцифрове число. Запиши найменше трицифрове число. Запиши найменше трицифрове число. Запиши для числа 91 попереднє та наступне числа. Запиши для числа 91 попереднє та наступне числа. Запиши сусідів найбільшого двоцифрового числа. Запиши сусідів найбільшого двоцифрового числа.
98 і 100, тому що найбільше двоцифрове – це число 99. Ось так, одиничка – це найменше натуральне число. Друге завдання – найбільшого не існує. Перші 8 чисел натурального ряду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Найбільше одноцифрове число 9. Найменше трицифрове 100. Сусіди числа 91, 90 і 92. Сусіди числа 99, що є найбільшим двоцифровим, 98 і 100. І великі перегони. Розв'яжіть вирази, запишіть відповіді. Домашнє завдання. Урок 5 виконуємо у зошиті тестові завдання. 4 інших записуємо у робочому зошиті. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати і записувати натуральні числа, порівнювали натуральні числа, вчилися будувати ряд натуральних чисел.